Так, народ, усім привіт. Ну що, сьогодні дощу нема. Вночі був. Коротше, вирішив сходити по грибочки. Коротше, ходжу по посадках. Ну, по кущах, вірніше, таких. Ну, коротше, ось таких грибочків багато дуже. Це вже пару штук назбирав. Ну, отак присів, дивлюсь, що там, коротше, є. Значить. Та все теж. Значить, грибочки ще підуть. Головне, щоб тепло було, і все буде. Так що зараз походимо трошки, покажу вам, скільки назбираю. І отака от красота. Так, пішли. Так, коротше, краснючків щось зовсім мало. Натрапив на галявинку таких поддубничків. Ну, в принципі, теж непогані, молоденькі, то можна їх брати. Так взагалі, в принципі, я їх не беру. А так, дивіться, молоденькі, гарненькі, то можна взяти. І як ви чуєте, дощ починається. Листя треба трохи обскубувати зразу. Це вони в піску ростуть, то їх вдома в водичку замочити їх треба буде, щоб вони трошки повідмокали. Ну, дивіться, які молоденькі в траві. Такі непомітні, правда, але в мене глаз алмаз. Так, працюємо, як щось буде попадатися, щось цікаве, то буду вам показувати. Так, все, в кучці зразу 5 штук росте, дивіться. Ножичком. Раз. Упс. Корінчик трошки підрізати. І у відро. Упс. І в відерце. Ну, непоганенькі. Головне, що вони молоденькі. Собі вдома помив, почистив їх. Можна зразу піджарити. А ні, то в холодильничок і собі взимку раз, достав пакет. Розморозив, піджарив, красота. Ну, я думаю, що ще будуть і краснючки, тому що все, різав, сидів. Дивлюсь, краснючок торчить. Раз, його теж у відро. Ось такі красавчики от.
Так, ось он маленький. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. О, це вже пішла жара, це мені вже подобається. Вон ще, бачу, в кущах сім. О, тут зараз буде цікавенько, звісно. В общем, народ, дивіться, на одному місці назбирав штук 30. Красавчики просто. І це ще не все, бо я тільки от така вокруг відра поповзав, пошукав, а вони ростуть в ожині. Коротше, десь тридцяточка точно. Дивіться, які красиві. Так, спеціально для вас показую. Так, ось два вирізав. Так, далі два. Там вон далі. Знову бачу. Коротше, нормальненько так, ага. Вон, дивіться, зараз побачите, видно, да, видно. І це тут такі, от такі кущі. Щоб ви зрозуміли. Так. Раз. Раз. І там ще далі вон знов. І ось ось. Раз. Короче. Такі прикольчики. Представляєте, які вони будуть через 3 дні? Ну, в общем, я їх вирішив не оставлять, бо вже раніше ходив, о, маленький, думаю, оставлю, прийду через 3 дня. Приходжу, не маленького, не великого, нічого. Тому, коротше, забираю все. Так, що такого сюди знайшов. Дивимося. Це вже треба пакет доставати. Вон такий, як відро. Це красавчик, звісно. Так, в принципі, я думаю, цих хватить уже, далі летим в містечко там, де білі ростуть. Не знаю, чи будуть вони там, чи не будуть, але сходимо. Так, хожу далі. По кущах. Ось три штучки. Все, два. Так. Третій. Ага. Оп.
Так, у відро лізьте. Одного старого знайшов якогось. Бачу, може, його викину. Як не буде місця. В общем, що, білих поки не знайшов. Але ось назбирав ще отаких. Такі настоящі. Справжні підосичники. Шляпка червона. Так, рухаємось далі. Скидаю вже в пакет, бо відро повне. Так, ще такого чудика знайшов. Прямо на полі росте. О, гарненький. Пакет. Народ, дивіться, скільки вийшло, в принципі, таке відеречко, там ще в пакеті трошки є. Такий він цей активний відпочинок, так називаю його. Ну що, хто любить грибочки збирати і ходити, правда, ноги мокрі, ну таке. То ставте лайкоси, звісно. І всім дякую за перегляд. Всім пока.